Доброго дня! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий гарний автомобіль. Це Honda CR-V 2010 рік, 2.2 дизель, 110 кВт на механічній коробці передач. Ось в такому гарному стані автомобіль приїхав зі Швейцарії своїм ходом. Він повністю розмитнився, сертифікувався та вже готовий до продажі. Так, класна комплектація, стоять біксенонові поворотні фари, омивач фар, передні партроніки. Оригінальний пробіг автомобіля цього становить 180 тисяч. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, ви собі фіксуйте, перевіряйте. У нас автомобілі приїжджають зі Швейцарії всі з оригінальними пробігами. Ми надаємо завжди всіх автомобілях повністю сервісну історію. Надаємо VIN-коди. Також автомобіль готовий до будь-якої перевірки на вашому СТО, на офіційному дилері Honda. Також присутні такі гарні легкосплавні 18 диски. По гарному стані, не почухрані, не подерті. По лівій стороні автомобіль без м'ятин, без сколів, без царапин. Все в гарному збереженому стані. Так, задній також легкосплавний диск в гарному стані. Так, по лівій стороні вам показую. Також у нас дах без м'ятин, без сколів. Все в гарному стані. Задні стопи також не потріскані, не запотівші. Присутні задні партронічки, все присутньо. Днище автомобіля просто як нове. Це автомобіль швейцарський, не путайте зі Швецією. Це дуже різні країни. Автомобіль викупили приватної особи в Швейцарії. За автомобілем дивилися, вчасно обслуговували. На 2010 рік автомобіль близький до ідеального стану. Зараз такі автомобілі дуже тяжко знайти в хорошому стані. Так, задній легкосплавний диск, стоїть хороша резина Continental, хромовані такі ручки, накладочки, задні вікна затоновані. Також присутній підігрів дзеркал. Все в гарному збереженому стані. По вікнах автомобіль 10 рік чистий. Дверна карта пасажира. Все в гарному стані. Також сидіння. Пластмаса спереді не почухрана, не подерта. Шестиступенева механічна коробка передач. Двохзонний клімат-контроль. Підігріви сидінь, все присутньо. Є такі карманчики собі. Тут такий карманчик. Стеля автомобіля, потолок не подертий, не прокурений. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пройомах все в гарному стані. По пластмасі.
Хто цей автомобіль купить собі, не пожаліє. Дуже хороший стан автомобіля. Зараз розмитнення на такий автомобіль 5,5 тисяч доларів. Так, дуже зараз дороге розмитнення в Україні. Показую вам водійську дверну карту. Подивіться на її стан. Також руль. Він не шився, не красився, все в оригіналі. Все вам розказую та показую чесно. Алькантара у нас, сидіння йдуть в такому гарному стані. Також ніхто нічого не шив, не красив. Шестиступенева механічна коробка передач. Зчеплення автомобіля працює гарно. Також по пластмасі нічого не подерто, не почухрано. Надаю вам ще тут VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте. Так, задня дверна карта також в гарному стані. Задні сидіння, пластмаса, оригінальні коврики. Такий вид спереді вам покажу. Автомобіль дійсно виглядає на свій пробіг. Пробіги ми не скручуємо. Стараємося купляти автомобілі з малими пробігами. Присутня задня повноцінна полочка, присутня повноцінна докатка, запаска. Домкрат присутній, ключі присутні, пластмаса у нас не почухрана, не подерта, бокова задня. Тут також пластмаса в гарному стані. Партронічки. Тут також по пройомах ніхто нічого не побито ніде. Є, приїжджають автомобілі, що побито ремнем безпеки. Так. Задні сидіння. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за номером телефону, додавайтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Я опубліковую там гарні автомобілі. Автомобілі самі купляємо в Швейцарії. Вже займаємося автомобілями дуже давно. Також буде скоро в продажі Hyundai iX35. Також викупили в Швейцарії Kia Sorento, Volvo XC60 буде. Всі автомобілі практично це йдуть кросовери. Друзі, всім дякую за увагу. Всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте, все розкажу чесно та відкрито.